Скіф – такий позивний командира танкової роти. У лютому поблизу села Спартак Донецької області, де тривали запеклі бої, його екіпаж змушений був покинути свій танк, який підбив ворог. Танкісти вціліли, а ось бойову машину довелось залишити на нейтральній смузі. Танк простояв під обстрілами майже чотири місяці, втім, два тижні тому його таки повернули в батальйон.
Дві ночі нам його прийшлось откапувати із землі для того, щоб здвинути. От, на жаль, ці спроби у нас трохи вийшли невдалими. Самостійно танк покинути зону бойових дій і лінію зіткнення не зміг. Тому з базового табору ми визвали евакуатор. Трошки часу для того, щоб встановити роботу, працездатність систем, і можна в бой.
Комбат Петро Скиба пишається своїми бійцями. Хлопці пройшли хрещення вогнем, не злякались і не запанікували. Далі, каже командир, чекають не менш запеклі битви, і їхній результат залежатиме найбільше від того, як спрацює військове керівництво. Нині командир не завжди задоволений тими бойовими задачами, які надходять із штабу А Т О. Викликає багато запитань забезпечення батальйону технікою.
Виходячи з того, які хлопці виконували задачі, в яких умовах виконували задачі, і то, що туди взвод дай, туди взвод дай, туди взвод дай, людей розпихували. Ми тут втратили безпосередньо тут в аеропорту чотири хлопці наші. Я особисто вважаю, що, звичайно, хочеться, щоб краще було керівництво і забезпечення.
Насправді, питання забезпечення військових – одне з найболючіших у зоні А Т О. Техніка радянська, боєприпаси теж. Солдати одягнені у форму різних зразків, куплену переважно за гроші волонтерів.
Збройні сили залишається забезпечення по остаточному варіанту, тобто абсолютно на низькому рівні. І я для себе зробив ще раз висновки, що ми не будуємо знову ж таки армію європейського типу, де мають бути принцип забезпеченості логістики в першу чергу, це щоб солдата накормити, одягнути, постирати йому і так далі, щоб солдат думав лише, як йому якісно і своєчасно виконати завдання.
Тим часом ранок у таборі починається з запашної кави, а ще з прання шкарпеток, нижньої білизни та військової форми, яка, до речі, у кожного солдата лише одна. На зміну військові носять цивільні футболки та спортивні штани. Тільки після цих побутових клопотів батальйон займається військовою підготовкою, оглядає та ремонтує техніку, вправляється у стрільбі. Валентина Іліна, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».